Що для вас вишиванка?
Ну, це патріотично, перше за все. Це наша національна гордість, радість, любов і трошки журби закладено у візерунки. Дім рідний, вспоминаєш.
Червоне то любов, а чорне
то журба. Це вся сім'я вишиванці сьогодні. Зять святкую, да, дочка, зять. От.
Зараз, чесно, ні, не святкую.
Чому?
Працюю, стараюся фокусуватись на поточних задачах. Розумію, що це для когось свято важливо, але ну, навіть немає зараз вишиванки.
Святкую. Майже кожен рік вдягаю на день вишиванки вишиванку.
А чого ви сьогодні не в вишиванці?
А, на жаль, тому що я з Житомира, тільки недавно приїхала в Київ і забула її вдома.
Якщо чую про нього, то типу можу да, одягнутися якось там щось так, щось наближене до вишиванки.
Так сьогодні день вишиванки.
А, я, я не знав. На момент, як мінімум, мене її немає.
Чого ще не, не придбали вишиванку?
Не знаю, я ж не знав, що сьогодні свято.
Проживаю за кордоном, то я намагаюся іноді вдягати. За кордоном не часто побачиш вишиванку, але в свята люди вдягаються або на всякі протести, звісно, так. Потрібно, щоб було більше вишиванок. Традиція має зберігатись українцями, але якщо іноземці хочуть нас підтримати і носити вишиванки, це ж чудово.
Подобається цей праздник, але я з Харкова приїхав тільки сьогодні, в мене немає, на жаль, з собою вишиванки.
А ви часто взагалі одягаєте вишиванку? Чи ось так, раз на рік?
Якщо чесно кажучи, ні, дуже рідко, мабуть, дійсно раз на рік. Можливо, за те, що вона не дуже практична, як саме для мене, тому що мені не дуже в ній комфортно, скажімо так.
Вишиванка – це е, символ нашої нації, це наша е, любов до нашої країни. Купила вишиванку і на просто коли хочеться, коли є свята, е, я її одягаю.
А ось ви відмічаєте саме День вишиванки?
Е, ну, чесно кажучи, ні. Але ж ми розуміємо, що це свято.
А ось ви зараз не в вишиванці, тому що не відмічаєте.
А, а я вам скажу чому.
Чому?
А тому що в мене не було, і я дивлюся, де ж тут така крамничка, де можна купити. Я мрію придбати вишиванку темного синього кольору, бо воно пасує мені до очей цей колір, але ж з яскравими квітами, маками.
Вишиванка, ну, це символ незламності України, це символ е, утотожнення себе з своєю батьківщиною. Я святкую, але я без вишиванки.
Досі ще не придбали за все своє життя.
Я виїхав з окупаційного Мелітополя, там у мене залишилась вишиванка, але тут ще в Києві ще не встиг придбати. Але не, ви, не вивіз її сюди, тому що ну, це було небезпечно. Треба хизуватися по-доброму е, цим атрибутом нашої культури. І чим більше народів знає про вишиванку, тим крутіше.